Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам хочу розказати про декілька ароматів українського нішевого бренду Sentіre. Чи Sentіre? Sentіre, мабуть. Не знаю, якщо я неправильно говорю, то вибачайте. В мене є пробники, які я чесно віджала від своєї парфумерійної подруги Олі. Так, Еля мені тут ходить. Ну, і в мене як завжди. Коротше, Оля була в мене в гостях, забула пробники. І я їй просто їх не віддаю, поки я не потестувала і не вирішила вам розказати. До речі, в Олі є парфумерний канал в Телеграмі і в Інстаграмі. Я вам залишу в описі ці посилання. Отже, познайомилася я з парфумерією українською Sentіre. Еля, ні. Еля, іди на місце, іди не цикай. Іди сюди, хочу показати, іди до мене, іди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди до мене. О Боже, о Боже, лайк за Ельку. Елька майже одужала. Елька майже одужала, як бачите. Елька прийшла в кадр. Підеш на місце, не будеш мені заважати? Ні? Ну, вали, я буду розказувати про парфуми. Давай. Іди на місце, іди. Як тільки я починаю знімати відео, Елька, як завжди, хоче бути звіздою. Коротше, познайомилася я завдяки Оліним пробникам, але я вже собі звідси захотіла дещо. Український парфумерний бренд нішевий Sentіre. Парфумер Наталя Дишлюк. Чудова молода парфумерка, наскільки я розумію, наскільки я читала і чула, самоучка. І це абсолютно їй не завадило е, створювати прекрасні парфуми. Вона казала в інтерв'ю, що вона до цього йшла десять років. І я хочу сказати Наталі, що ну не дарма, не дарма десять років пройшли, тому що все, що сьогодні тестувала, це просто прекрасно. Мені це дуже сподобалося. Отже, в мене є тільки чотири пробника, е- і я хочу роз... ще познайомитися з дещим, я потім вам розкажу, як я до того дійшла, до такої житті. Коротше, почну я з Forever Young. Я пропишу вам назви внизу в описі. Флакончиків фото я не буду вставляти, тому що вони там всі однакові, красиві, такі гарні, в таких тубах. Звичайно, посилання на Інстаграм, магазин Sentіre буде в описі. Отже, Forever Young. Аромат, в мене очі закочуються від цього всього, аромат присвячений джину. Для мене це такий освіжаючий, цитрусово-зелений, з... тут заявлені є ягоди е, ялівцю. Здається, деревина ялівцю. Тут дерево, свіжість, абсолютний унісекс, прекрасний, але дуже універсальний на любу погоду. Ви знаєте, що я не люблю взимку холодні цитруси або холодні такі освіжаючі аромати, але це аромат Ніби і не скажеш, що він теплий, він такий і літній, але і взимку він буде прекрасно звучати. Якщо ви любите зелені цитрусові аромати з такими, ну, пряності додає оця вся хвойність така легка. Алкоголю як такого, як в джині, я не чую, то зверніть обов'язково на нього увагу, він прекрасний. Гарний, освіжаючий, чудовий парфум. Але при цьому він досить щільний, не такий одуклонистий, напівпрозорий, і всі вони дуже стійкі, ці аромати. Отже, далі ще один зелений парфум. Цей Green в кубі. Дуже мені теж сподобався. Я вам казала, що в мене останнім часом поперло на інжир. Любиться, хочеться мені інжирних всяких листів і самого інжирофрукту. І цей аромат про інжир, про чай мате, про бамбук, про зелені ноти, але не, не тривіальні, я би сказала. Тобто це зелений аромат, але ви знаєте, інжирний лист додає от такої, оце, як я люблю, такої темно-зеленої жирності, як я говорю, такий жирненький той, той лист. Чудовий, гарний, теж такий щільний, досить щільний. Ну, технічні характеристики я не буду обговорювати, вони всюди, тут у всіх парфумах прекрасні. І цей аромат мені теж дуже сподобався. Чудовий парфум про інжир, чай мате і зеленинки, бамбуки, і свіжий, і з другої сторони такий непростий, скажімо. Наступний аромат, не з регулярної лінійки. Я забула, як називається проект, портфоліо, здається. Якщо я помиляюся, я підпишу. Але мені здається, що я не помиляюся. Ну, у мене склероз, ви знаєте. Так, це є atelier чотирнадцять. Це дуже цікавий парфум. Це парфум присвячений ательє. Про розрізи тканин, про крейду. Навіть я відчуваю, от, е, такими, колись малювали такими обмилками, хто знає. Я не шию, не, ну, в мене руки не з того місця. Мама в мене шиє, вміє шити. Швейна машинка в нас була, вона колись ходила на оці е, курси крою шиття, якісь там закінчувала, якісь конкурси проходила. То було вже давно. Але я пам'ятаю, в дитинстві в мене був оцей альбомчик такий, просто як альбом для фотографій, але там всередині були оці відрізи з тими правильними швами і цілий, ціла коробка з тими причиндалами, всякими швейними. І там були оці обкрейтки такі, тут така тонесенька крейда спеціальна, якою малюєш по тканині, і обмилочки такі. Вони вже вивітрилися, ніби запаху милу ти не маєш. Ну, І от це все, все, що запрасоване, все, от аромат прекрасний. У мене є подруга, вона дизайнер, модельєр, швея. Вона, правда, зараз за кордоном, але мені би було дуже цікаво, що би вона сказала на цей парфум. Я думаю, як вона повернеться, я їй спрезентую такий пробничок, і ми з нею разом це все обговоримо. Ну, це дуже цікаво. Якщо говорити про самий аромат, про ноти, тут лаванда, якісь цитруси, мінеральність тут є, але по суті це от аромат, який присвячений ательє, але це парфумерна композиція про ательє. Тобто це не просто ви будете пахнути там праскою. Ой, ну класний, класний, дуже цікавий, дуже такий атмосферний, дійсно такий аж теплом від нього таким віє. Чудовий аромат. І останнє з цієї підбірочки, так, я десь я вже пробники свої поклала, це моя любов. Я Олі ці пробники, звичайно, віддам, я вже все зняла відео, вже хватить віджимати. <laughs> Ну, Оля, вибач. І я собі замовлю таку мініатюрочку, тут, здається, два з половиною мілілітра. Я просто закохалася в цей аромат. Цей аромат називається aurum, тобто золото. Аромат присвячений тютюну, коньяку, тобто алкогольності, бочці, в якій цей якийсь не то ром, не то коньяк настоювався, сухофрукти в тому коньяку і мед. Боже, я вам не можу передати. Та, ну, це золото. Це отакий типовий, як в нас кажуть, осінній зимовий аромат. І це от повністю моя тема. Який він смачний. У мене просто не було слів. Я, ну, це концентрація, здається, парфумована вода Intense. Концентрована парфумова вода, тобто одного пшика е, достатньо. І я собі візьму отаку от мензурочку, мені її надовго хватить, а потім вже собі буду вирішувати на рахунок флакона. Ну, Боже, це прекрасно. Він так гарно зроблений, він так плавно відкривається, той мед додається, ті сухофрукти, стартує ніби та тютюном, але тютюн не сухий. І, і не, ну, такий не кальянний, не вишневий, що мені подобається, тому що мені дуже часто тютюн видає вишню. Тут не, не про то. Ну, це просто прекрасно. Це от просто фаворит в мене з цієї підбірки, хоча вони мені всі сподобалися, але це конкретно йде мені в хотілки. І ще один аромат сьогодні. Я поки готувалася до цього відео, я включила останнє, тобто я не підбирала спеціально, а включила останнє відео Діми з каналу Dima and Perfumes. Теж залишу вам в описі, підпишіться, дуже приємний хлопець з прекрасною колекцією і заспокійливим голосом. І він показував свої аромати на зиму і розказував про аромат від Sentіre, який називається Candy Pie. І він сказав, що це найкраща гурманіка, яку він будь-коли чув. Це, тобто аромат присвячений тарту, десерту, вершкам і все таке. Ну, тобто гурманіка, яку я, як ви знаєте, постійно шукаю. Я постійно хочу якусь смачну гурманіку. І якщо в, в Sentіre є семпли, я собі обов'язково візьму. От прям надихну, от хоч не дивися тих блогерів, ну серйозно. От подивишся Діму і все, вже пішла шукати хоча б пробники, тому що, наскільки розумію, у Львові в нас немає де понюхати. Коротше, і оцей aurum я буду собі замовляти в пробничку, і я дуже хочу тепер спробувати цей десерт гурманський, який називається Candy Pie. Таке в мене було сумбурненьке відео. Я сподіваюся, ви зрозуміли, чим пахнуть хоч трошки ті аромати, але, звичайно, якщо в вашому місті є де понюхати, то підіть і потестуйте. Однозначно варто уваги, а Наталі, звичайно, парфумеру просто і її команді, ну, респект. Дійсно красиві парфуми, дійсно хороша ніша, дійсно хороші характеристики. Просто пишаюсь, ну пишаюсь я тими нашими українськими парфумерами і все тут. Все, я вас всіх обіймаю, всіх вас дуже люблю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.